Прокидатись рано вранці – це круто. Коли ти їси здорову їжу, п'єш багато води, твоєму мозку легше думати. Прийми душ чи набери ванну з бульбашками – це супер ідея. Катайся на велосипеді, бігай та скачи, будь-який спорт – це чудово. Рано йди до ліжечка спати, це допоможе тобі бути енергійним, щасливим та здоровим.
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, ми відкладемо всі справи спочатку. Може, досить нам лінуватись, давайте вже спортом займатись. Бо спорт — це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила, басейн, ковзани, тренажери і корт, це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове.